В святом граді Вифлеємі стало чудо по всій землі. Святий вечоре, добрий вечір, добрим людям ми на здоров.
Це своєрідна скаутська естафета. Ми його отримуємо на кордонах країн. Е, насправді запалюється він в кінці листопада в місті Віфлеємі, в місті народження Ісуса Христа. Е, ця традиція з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року насправді діє. Її започаткувала телерадіокомпанія О Р Ф з міста Лінц, це Австрія. Ми його отримали в Києві, привезли до Житомира і відразу передали до костелу Святої Софії та Йоанна з Дуклі. Тобто римо-католики його вже отримали. Своєрідним доповненням Святої Вечері він уже став багатьох християн насправді.
Також ми завжди передаємо в лікарні, сиротинці та тим людям, які цього найбільше потребують, які не можуть святкувати Різдво в своїх домівках, а вимушені святкувати десь в інших місцях. Також ми хочемо передати владі, щоб їхні кабінети теж освітлювала ця свічка, цей вогонь, це світлі, ця, це світло Різдва.
Це поширення е, цієї різдвяної радості, е, того щастя, насправді, народження Ісуса Христа, Спасителя і Відкупителя нашого.
Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
На небеси, ясна ти наш милий Боже, на
До нас на перший поверх.
Славен єси наш милий Боже.
Хай вам щастить в новому році і хай вас береже Господь. Дякую.
А хай вам росте сіно
по коліну, як доля, як бик, як баняки.
цибуля, часник, буряки, Боком же ж треба.
Да, да, да. Ми ще поки що гріємо скло. Все, потихеньку розійшлися.
Ви знаєте, якось так от тримаю, і таке тепло, і від людей от дивишся на них, і від людей тепло йде, від всіх. Хоч і сонечка нема на вулиці, але тепло.
Мені радісно і добре.
Буду дуже щаслива принести це до своєї сім'ї, у свою оселю, миру, тепла.